Доброе утро, вам чого не спиться, блін?
А це ви тільки відправляєте?
А хулі ви думали, блін?
Чи, а ви вже, а ви ще там не були?
Були же, блін.
Так а що случилось?
А потому що не, неправильно ящики опечатали, блін. От тепер правильно вже.
Как, как неправильно?
А потому що, привіт, боже мой, блін.
<laughs> Саша, здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Как вы?
Це В В К сказали, чи що?
Що, що?
В В К? А є у вас документи по цьому поводу?
Сказав? Е, поч...
В кого є документи, що...
е, ну, ми приїхали, просто людей відправляли.
Угу.
І...
Черговий раз.
Добрый день.
Добрий день. А що це ви до нас з утра пораньше?
Да. Ну, провірить якось тут всю справу. У нас опять численність лучше, ну і вас ще.
Наша служба лучше оперов
Да,
Чого ви вже
работает.
що ми це розбили, коробки повиносили.
фотографуєте? Поїхали. Какого хрена вже те саме? Нам, нам голову морочите, блін.
У нас не, не опломбовані були.
В В К. Тобто ви В В К вже були. А де ваші члени всі е, дільничної виборчої комісії?
А для чого вам члени нашої лінії?
Отпустили ви вже, скільки ми їх будемо тримати?
Ні, підождіть, почекайте, почекайте.
Коробки пломбували відкриті. Що таке?
У нас члени дільничної виборчої комісії.
Хлопці, почекайте, не морочте голову. Е, вибори закінчились, дайте нам пихать здати, нам люди очередь тримають, понімаєте?
Тобто ви тут фактично пересчитали все по нановам, да?
Опечатали коробки.
Покажи, хорошо, в мене питань не буде, якщо ви мені зараз покажете документ з О В К.
Нам люди сказали, очередь стоїть, очередь стоїть, коробки не пломбує, нікого
Які люди?
Подожди, подожди,
не приймає.
Люди сказали.
який документ з О В К? Який документ з О В К?
Як...
Що ви хочете від нас?
Тобто ви
Що, що ви
Який, який
считаєте, ви
пересчитали?
документ з О В К?
Ось о протоколи, як були опечатані, такі.
считаєте, ви считаєте, ви,
Ой.
Що ми неправильно
дивіться.
Молодий чоловіче, ви, я
підготовили скрині.
Ні.
не розумію, ви приїхали з якою метою?
Ви мене руками не трогайте, добре, добре?
Ні, я не трою. Ви приїхали з метою з якою?
З якою метою?
З якою метою, скажіть?
Якщо мені повідомляють, да, що ви привезли скриньки, да, на окружну виборчу комісію, ви її забрали, да, нема, нема членів, всі, повних, повних членів дільничної виборчої комісії.
Ну. Ну і що? Ну. Люди розписалися і пішли.
Де вони?
Уже все печатане все.
десять хвилин тому назад. Люди сутки тут, ви вже давно приїхали.
Ми вже, ми, люди,
Шановний.
Ага.
люди розписалися і ушли. Що ви хочете від нас?
Тобто, тобто все нормально, да, ви рахуєте?
Конечно.
Люди тут сутки висиділи. Ми повернулися, позвонили, люди приїхали. Ми тут уже другу годину. Що ви смішний?
Це ви смі... Ви що, знущаєтесь надо мною, чи що? Ви два рази, ви два рази, ви два рази їздили на О В К з коробками, да?
Чого два рази?
І це ви вважаєте нормально. То що ви раз відвезли, потім привезли її обратно, цю коробку.
Чого два рази? Ми їх опечатали і приве- і веземо назад. Як було запечатано, так воно є все запечатано. Протокол, який можна нас супроводжувати.
Дайте вийдем, дайте вийдем, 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 дайте, дайте, вийдем.
Не, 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 не.
Дайте вийдемо, товариші, товариші, товариші.
Тихо, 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 ну так же не робиться.
Все, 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 конечно, нет.
Що це таке? Так же не робиться, я розумію.
Все, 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 до побачення.
Подожди, не, ну що, що, що таке?
Підожди, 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 до побачення.
Що, ні, подожди, ну ви спортсмени чи що?
Ми спортсмени, що ви хочете?
Ні, а що таке?
Ні, Саша.
Так, а ну.
Об'ясніть мені. Об'ясніть мені, що ви
Саша, Саша,
Можна на ви?
хочете, чого ви сюди приїхали?
Саша.
Чого ви сюди приїхали? Об'ясніть мені.
Саша.
Село сільський голова.
Саш, що за
Ну об'ясніть мені, чого ви
Ви ж
журналістами, які
сюди
село
поводження?
приїхали?
представляєте. Ви знаєте, як вибори.
Я лично приїхав.
Де, я,
Зачем ви це?
Да. У
ну,
Так ви ж виграли,
мене, от для моє
ну,
що ви хочете?
посвідчення.
де,
Ну при чому тут ми
Ні, ну
хто, що,
виграли?
Я
При
ви ж виграли.
хто?
чому тут виграли?
ось о.
Ну і що?
Так а питання не в тому, чи ми
Що?
Ви зареєструвалися, чого ви
виграли, чи ні.
Так реєструватися журналістам не
сюди приїхали?
Ось
потрібно, ви розумієте чи ні?
Да ти що?
Ну зачем, зачем ви це робите? Ну я з вами нормально сьогодні спілкувався.
Не мішайте робити, хлопці.
Я з вами нормально сьогодні спілкувався, нормально з вами спілкувався.
Не мішайте робити, не мішайте робити.
Зачем ви це робите?
Що вам ще потрібно?
Ви...
Об'ясніть нам. Дайте нам с- це саме, виграв, у нас партія «Удар» виграла.
Ну по-нормальному, блін. Я ж думав, ви нормальний сільський голова, я з вами нормально спілкувався сьогодні.
Що ви ще хочете?
Я ж з вами нормально спілкувався. Зачем ви це робите? Ви толкаєте журналіста.
У нас «Удар» виграв, що ви ще хочете? Дайте нам одвести бюлетні і все.
У нас є юрист, це питання у нього. Ви поспілкуйтесь.
Хто юрист? Хто юрист?
Андрій юрист.
Ну, очень хорошо.
Юрист, так а що ви так
Ну ви, ви ж розумієте, я, я
Красиво, красиво.
виталкиваєте?
дивіться, я, я до вас з
Но
Саш, хай поспілкується.
повагою відношуся, так? Тому що я вам раніше документи на вас подавав.
Щось розкаже там.
Я до вас, я, я з вами нормально, з вами не- я з вами нормально спілкувався.
Да, я Сигачова дам.
Нормально. Нормально. І на засіданні з вами нормально спілкувався.
Бить не будет нашего юриста?
юриста будуть.
Не, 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 нормально все?
Нормально, нормально все. Все нормально, все нормально. Будуть.
Не-не-не-не-не, я зайду, постою, постою рядом.
Да останься, блядь.
Это что за бред?
А що таке?
Что за бред? Я постою рядом.
Ні, ми тут поговоримо, ми тут.
Тихенько, тихенько, тихенько.
Давайте на вулицю. Ні, я заходити не буду. Ну все. Ні,
Об'ясніть, чого?
ну все, дивіться. Об'ясніть, нормальний сільський голова. Я його, поваж... я його поважав до цього моменту.
Нормальний, нормальний сільський голова.
Тепер я його не поважаю як людину просто.
Нормальний сільський голова.
Ні, все. Тепер ми будемо.
Ми запакували скрині, уїжджаємо здавати бюлетні. У вас виграв удар.
Ну, хлопці, ну.
У вас нема совісті. Ми не спали.
У вас виграв удар двадцять голосів.
А ви приїхали, нерви тріпаєте.
Так не робимо.
Що ви ще хочете, блядь?
Так?
Чи, чи, подожди, не кричи, не кричи, не кричи,
Мені, блядь. Що ти ще хочеш, блядь?
Ви можете мене ще вдарити зараз.
не кричи.
Попробуйте мене ударити.
Ніхто вас не вдарить. Ніхто вас не вдарить.
Завтра ударю, добре?
Ви завтра мене ударите?
Понімаєте?
Завтра
Можете
Просто у вас, шановні,
ударю.
сьогодні мене ударити.
просто у вас немає
Вибори
Давайте, можете мене зараз.
совісті.
пройдуть, завтра ударю.
Саша, успокойся.
Завтра. Ви мені погрожуєте, да, напряму?
Послухайте, ніхто вам не погрожує.
Блядь.
Ви щас, ви зараз роздуєте що завгодно, розумієте?
Ви пробачте, ви дурачок, якщо, якщо ви це,
Та ми не роздали.
Роздуєте, ви зараз
це...
Я зараз виступаю, я зараз не виступаю, я зараз, я зараз не виступаю як журналіст.
погрозу життю скажете. А що ви робите? Ви ж знімаєте, он дивитесь.
Я довірена особа, розумієте? І ви зараз ви мені
Ну, то що?
Кого?
погрожуєте.
Кого?
Та
Кандидата в народні
Кого?
ніхто вам не погрожує.
депутати.
Де воно, ваша довірена особа?
Вас просять, дайте нам робити
Я,
Покажіть мені.
спокійно.
я у вас реєструвався сьогодні, у вас був сьогодні на
Ну то що?
Очень
дільниці три рази.
Вибори закінчились, робота закінчилась дільниці.
приятно. Вибори закінчились. Що ви ще хочете?
Все, добре, вирішили питання.
До побачення.
Ми вас знаємо обличчя, ви знаєте.